Пані Оксана каже, що вона в торгівлі пів свого життя. Жінка продає товари у роздріб, тому ваги, на яких вона зважує овочі, фрукти або солодощі, повіряє.
Раз в рік приходять, кажуть, що несіть на повірку, ми всі несемо.
Це контрольні ваги на одному з ринків міста. Їхню точність перевіряли у третьому кварталі 2021 року. Тоді, за словами Олександра Сендецького, робилась повірка ваг у продавців цього ринку.
У нас держстандарт веси повіряв кожного року. Ну так як почалася війна, в цьому році ще не було повірки. І з моменту війни вони приїжджали сюди ціленаправленно і робили всім повірку.
Повіряють вимірювальні прилади у підприємців області спеціалісти державного підприємства «Суми Стандарт Метрологія».
Неповірені ваги – це, скажімо так, ворота для зловживань і до, скажімо, обману покупців. Елеватори, зерносховища, вони свої ваги постійно повіряють, тому що це вони розуміють важливість цього напрямку. Великі мережі торгівельні також взагалі-то працюють з нами, хоча наразі оце в зв'язку з мораторієм ця співпраця припинилася.
Ціна перевірки ваг, за словами Володимира Одноралова, коливається від 100 до 300 гривень. Від початку року, каже Володимир Єщенко, до їхнього управління надійшло понад 10 скарг від споживачів.
Почастішали скарги від споживачів щодо неналежного вимірювання на вагах в супермаркетах та на ринках місця. Ми, власне кажучи, проводили деякий моніторинг по цим зверненням і виявили дивну річ, що більше 90% тих випадків, де ми могли промоніторити цю ситуацію, ваги були або повірені і час повірки їх припадав на військовий час, або взагалі були повірені ще на багато часу до того, як почалася війна.
Метрологи можуть не проводити чергову повірку, якщо вона припадає на час воєнного стану.
Це призводить до можливих зловживань, до обману, обвішування споживачів, відповідно порушує їхні права. Споживачам хотів би роз'яснити, що вони мають право вимагати від особи, яка здійснює реалізацію вагової продукції, вимагати від них повірочне тавро або відповідне свідоцтво про дату останньої повірки.
Штраф за неповірені ваги становить 170 гривень, а санкції за обман споживача можуть сягати декілька тисяч гривень. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.